Найбільш замінована країна світу. 30% української території, а це дві Австрії, осипано найрізноманітнішими снарядами. Чернівецький репортер взяв ексклюзивне інтерв'ю у фахівця з піротехнічних робіт Сергія Логвіненка. Він разом із командою буковинських саперів регулярно займається розмінуванням на деокупованих територіях. Як відбувається ротація надзвичайників та настільки важка і небезпечна їхня робота, знає мій колега Максим Берник.
Вже було багато ротацій, знають, що робиться правильно робиться, куди це відноситься.
Гранати часів Першої світової війни, нерозірвані німецькі снаряди та сучасні небезпечні міни. Такі трофеї та навчальні муляжі викладені на стендах у кабінеті Сергія Логвіненка, начальника групи піротехнічних робіт.
Потихеньку, потихеньку, тобто перейшли далі, тобто заїхали групи, починають розмінування Другої світової.
Сапер нещодавно повернувся з ротації на Донеччині. Там разом із колегами розміновували деокуповані міста та села.
Не так ми фізично устаємо в цій роботі, як морально і психологічно. Один неправильний якийсь рух, щось неправильно і дуже погані випадки.
Пригадує, у дитинстві хотів стати ветеринаром, але подорослішав та пов'язав своє життя із небезпечнішою професією. Працює піротехніком з 2016 року. Розказує, рідні прийняли його рішення.
Ну, хтось має це робити. Плюси є, ми очищаємо землю від вибухонебезпечних предметів. На нашій області це Перша, Друга світова, а вже в областях, де йдуться бойові дії, то там вже більш сучасні боєприпаси.
Сучасні снаряди, які використовує окупант, стверджує фахівець, дуже небезпечні. До прикладу, ось таку міну-пелюстку дуже важко помітити, а через свій пластиковий корпус чимало металошукачів її не розпізнають.
Дані вибухонебезпечні предмети знищуються тільки дистанційно. Ось. Це саме тяжче, мабуть, що з ними працювати, тому що в будь-який момент воно може зініціювати.
Група піротехніків працює, використовуючи спеціалізоване обладнання та модернізовані транспортні засоби. Сергій зізнається, вантажівки старенькі, але виконують свою роботу.
При транспортуванні всі вибухонебезпечні предмети кладуться в цей пісок, тобто пісок для того, щоб не гойдалося, тобто трошки прикопуєш і для нормального транспортування.
ДСНСівці намагаються проводити і освітню роботу з місцевим населенням, але жителі деокупованих областей часто нехтують власною безпекою та життям всіх довкола, підсумовує Сергій Логвіненко.
Беруть в руки, переносять, перевозять. Дуже багато випадків, коли приїжджаємо, наприклад, на якусь заявку, людина просто виносить там в руках якийсь снаряд, міну.
Ситуація з замінуванням в Україні критична, визнає рятувальник.
Зараз дуже багато груп знаходяться на тих територіях, розміновують і якби потрошки очищають. Але роботи дуже багато, на багато років, можна так сказати.
Сергій та його команда піротехніків уже готуються до нової ротації.
Оце просто стакан без...
Підсумовує, незважаючи на ризик, неабияк пишається своєю роботою та колегами, які щоденно розміновують нашу країну. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.